Добрий вечір. До вашої уваги новини протягом цих п'ятнадцяти хвилин говоритимемо про найважливіші події регіону. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Далі коротко про головне. Недоступна пошта. Чому жителі однієї із громад скаржаться на пересувне відділення?
А як грязь туди воно по релі поїдуть, вони понесуть лежачим там.
Черкаські рятувальники поїхали на ротацію, які території очищатимуть від російських снарядів.
Підняття з ґрунту все, що там не має лежати.
Одягати кікімори, бронежилет та заряджати гвинтівку. Що ще розповідали тероборонці містянам та яким досвідом ділилися.
Це кулемет, скорочено ер пе ка.
Пенсії із запізненням, загублена кореспонденція та обмаль часу для надання послуг. Такі скарги на роботу пересувних відділень Укрпошти мають місцеві жителі Ротмістрівської громади. Розповіла одна з них Марія Машталап. Каже, неодноразово зверталися до керівників, аби вирішити ці проблеми, та результату немає. Чи є вихід із ситуації, розповість Тетяна Зозуля.
Наші повиганяли і велосипедики забрали, ті невірні, а чужих присилають.
Саме роботою пересувних поштових бригад невдоволені місцеві жителі, розповідає пенсіонерка Марія Машталап. Раніше листоноші розвозили все, а нині доводиться самим добиратися до відділення.
То це ще сухо. А як грязь туди воно по релі поїдуть, вони понесуть лежачим там сім душ оце на тому участку лежачих і неходячих.
У вісімдесят років та ще й із проблемами зі здоров'ям зробити це тяжко, додає Раїса Сільник.
Включала.
А я хочу, щоб мені дали пенсію, щоб я не вмерла в їх на дорозі, як я вчора пішла.
Да.
У мене таке давлення, я пішла по пенсію.
Да. Да.
Хай мені в хату дадуть.
І син, і син воює, і син воює, і син воює.
У мене син воює. За що? Щоб вони в мене тут здівалися отако.
І хоч бригади приїжджають тричі на тиждень, та цього замало, бо не всі встигають прийти, доки пошта працює, каже місцева жителька Ольга Артемівна.
Якщо людина захворіла, наприклад, да, наші листоноша і вночі прийде, принесе, так? А це вони сіли і поїхали люди, що без ждать, поки я буду підніматися. Газети мені перший місяць три взагалі не дали. Квитанція в мене є, ніхто нічого не знає, як зробити з нею. А наші люди все знали, ніколи не було проблем.
Не всі можуть підлаштуватися під новий графік. У Ташлику проживає тисяча чотириста осіб, більшість з яких пенсіонери, а село розкидане на тридцять кілометрів, розповідає староста села Світлана Чищ. Тому неодноразово зверталися до керівників, аби вирішити питання з поверненням листонож.
Вони нам вже пропонують начальника відділення зв'язку на нуль вісім ставки і ще одну листоношу на нуль вісім ставки. Але ви розумієте, що зараз просто на таку відповідальну роботу і на таких умовах людину дуже важко знайти.
У Носачеві ситуація аналогічна. Як працювала тут поштаркою, каже Валентина Товстоп'ят, то розвести встигала все вчасно, тож і нині допомагає односельцям.
Багато ж пенсіонерів таких, що далі двору не ходить, Дзвонять, просять там, за, за світ зайдеш. Ну, проїхала, позабирала, оплатила і цей. Вони вже так попривикали. А машина, йдіть на пошту беріть. Машина розчитана на два-три села за день. Вони просто їм нереально його все обкатати.
Після оптимізації роботи додалося, бо частину працівників у їхньому відділенні скоротили, каже його начальниця Наталія Возна. Тут працює тридцять п'ять років.
Дуже тяжко одній листоноші, яку залишили в нас. Дуже тяжко їй охватити весь об'єм, село велике, розкидане. Старається рознести вперед пенсію, а потім уже газети. Звичайно, є затримка, звичайно, є затримка.
Вона зранку до самого вечора не злазить з того велосипеда і мотається, і жара така.
Неодноразово від місцевих жителів отримав листи зі скаргами, розповідає голова громади Володимир Ховайба. У їхній громаді дванадцять сіл, де проживає майже десять тисяч людей, тому поштові відділення мають залишитися для зручності.
Хоча б дві листоноші, ми більш нічого не треба нам. Практично. Дві листоноші були місцеві. Що були місцеві. Вони знають, де та пенсіонерка, де, хто де як проживає. Вони всіх людей знають, вони прийшли, рознесли.
У селах, де проживає менше двох тисяч людей, стаціонарні поштові відділення з першого липня цього року замінили на пересувні, каже директорка з розвитку мереж Черкаського регіону Укрпошти Анжела Гаврилова. Вони працюють за узгодженим із місцевими жителями графіком, а послуги надаються вчасно.
Скільки брались платежів, скільки виплачувалась пенсії, скільки носилась передплата, все це розраховувалось і чітко прораховувалася кількість годин роботи в населеному пункті і кількість машин. До нас не зверталися мешканці з, зі скаргами про те, що режим роботи порушений.
Кількість листонож не збільшуватимуть, бо нині справляються з обсягом роботи. А от зі скаргами щодо якості або невиконання послуг працівниками відділень можна звертатися на гарячу лінію або ж особисто до неї, додає жінка. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Три групи рятувальників-саперів відправили на ротацію на деокуповані території, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Вони замінять колег, які працювали там декілька місяців, очищатимуть від російських снарядів Київщину та Херсонщину, а також допомагатимуть у відновленні інфраструктури. Повернуться рятувальники після виконання поставлених завдань.
Виходимо на обстеження акваторій і підняття з ґрунту все, що там не має лежати, все, що там зайве. Роботи для водолазного підрозділу новітні.
Думаю, буде цікаво.
Є і важчі, і легші роботи. Ну, головне те, що ми разом, ми з України не втікли, ми тут залишилися. І ми готові це виконувати. Для того ми їдемо. Там живу приїжджаєш, людям дуже важко. Хочеться їм чим побільше допомогти.
Саме з водного розмінування сьогодні вбивають на Київщину з відповідними засобами, і в тому числі плавзасобами. І е, дві складові ми відправляємо на Херсонщину. Це ротаційна основа, е, яку ми вже там, роботу, яку ми проводимо вже декілька місяців щодо е, розмінувальних робіт. Е, і друга група безпосередньо вбуває для надання допомоги, в тому числі місцевому населенню.
Одягали кікімори, наводили приціл та розбирали автомати. Цієї суботи черкасці могли поспілкуватися із військовослужбовцями сто п'ятдесят шостого батальйону тероборони. Організували таку зустріч, аби розповісти людям про війну з перших вуст та залучити охочих до армії, каже начальник групи військово-цивільного співробітництва батальйону Володимир Клименко. Як усе минуло, бачила Наталя Черкашенко.
Проповзаєш по кущам, воно наліпає на оці от всю цю м, нитки, да, і оце от воно маскує дуже гарно.
Приміряє кікімору та наводить приціл. Першим у ролі снайпера себе випробовує черкасець Андрій Гречаний.
Я пробував надягати макітру. Це маскувальний засіб для наших, що переміщувалися по лісу, їх було важче замітити.
Опісля ж охочих вчать користуватися самозарядною гвинтівкою.
Палець використовується тільки при стрільбі, тільки при тому, коли ти вже готовий на сто відсотків натиснути на, від... на курок. На вооруженні у, в українських збройних силах вона з вісімнадцятого року. Максимальна ефективна дальність – це сімсот-вісімсот метрів. Е, максимальна дальність, яка прицільна, це тисяча двісті метрів.
Військовослужбовець на позивний «Ваха» долучився до лав З С У, говорить, нещодавно.
Бо це Україна, наші Черкаси, наша родина. Треба ж якось допомагати, хоч хоча б так.
З початку повномасштабної знову взяти до рук автомат довелося і піхотинцю Андрію, який стояв на захисті України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож з цією піхотинською зброєю, пояснює, знайомий не з чуток та переказів.
Це кулемет, е, скорочено Р П К, ручний кулемет Калашникова. Ось такі кулемети і такі автомати ось найбільше поширені.
Ось цей кулемет, додає, був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому та встиг побувати не в одному бою.
Ну, набоїв немає, стріляти не обов'язково.
Начальник групи військового цивільного співробітництва сто п'ятдесят шостого Черкаського батальйону тероборони Володимир Клименко говорить, ініціювали таку зустріч, аби не лише познайомити цивільних зі зброєю, а й популяризувати українську армію.
На даних локаціях ми представляємо сто п'ятдесят шостий батальйон, це Т Р О Черкаси, сто п'ятдесят шостий батальйон, який був першим, хто вийшов в бойові, на бойові позиції в місто Попасна в минулому році. Хочемо так само залучити хлопців і дівчат які б мали можливість проходити службу в нашому батальйоні.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Служба безпеки України підозрює херсонця у держзраді та колабораціонізмі, повідомила Катерина Дрога, речниця Ес Бе У Черкаській області. Регіональне управління спільно з прокуратурою збирало докази. За інформацією слідства, чоловік під час окупації Херсона співпрацював із росіянами. Його призначили начальником тамтешнього відділу інформаційних технологій військово-цивільної адміністрації. Він мав забезпечувати безперебійну роботу інформаційних мереж.
Саме під його керівництвом здійснювалась розробка плану впровадження сучасних інформаційних технологій на окупованій території. Після звільнення міста зловмисник переховується від правосуддя.
Сьогодні п'ятнадцять дітей з Черкас до Америки відправились на психологічну реабілітацію. Спочатку автобусом у Польщу, а вже звідти літаком в С Ш А, розповів організатор від України, голова громадської організації «Рух реформації» Валерій Біляєв. Каже, це діти віком від десяти до чотирнадцяти років. У кожного з них на війні загинув батько. Для родин поїздка повністю безкоштовна, її оплачують сім'ї українських емігрантів, які їх і прийматимуть.
Мрія дитяча була мандрувати десь по світу. Відволіктись якось там, подивитися на Америку.
Я їду в штат Пенсильванія, хочу відвідати місто Нью-Йорк, яке знаходиться недалеко. Побачити там будівлі і статую свободи.
До Америки їдуть двоє моїх діток, двоє хлопчиків, мої Руслан і Валерій. Ну, е, не знаю, як дітей, але маму емоції зашкалюють. Вони там за три неділі підтягнуть англійську, це дуже добре. І будуть нові знайомства, спілкування.
Ми разом із службою дітей обласної військової адміністрації залучали родини, які саме підпадають під цю категорію. Відповідно, брали це регіон Звенигородського району, от, Золотоніського, Уманського та Черкаського районів.
Діти будуть знаходитися в атмосфері любові, от, в атмосфері тих людей, які розуміють, що переживає Україна, адже вони колись самі жили в Україні. У нас є співпраця з місією Together Ministry. Петро Дуднік, наш співвітчизник, очолює цю місію в Сполучених Штатах. Через співпрацю з обласною військовою адміністрацією нашого, нашої області, громадської організації «Рух реформації» і Церква Благовість ми створили таку спільну роботу.
З початку цього року соціальний магазин «БутіЧек» надав допомогу півтори тисячам людей, повідомила Суспільному заступниця директора Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Яніна Кравченко. Крамниця, де речі можна взяти безоплатно, діє з дві тисячі двадцятого року. Хто може скористатися послугою та що є в асортименті, дізнавалась Наталя Черкашенко.
До соціального магазину «БутіЧек» Лариса Рудишина приходить щотижня. Жінка-пенсіонерка, говорить, такою ініціативою задоволена.
Це дуже хороша ініціатива для пенсіонерів. Вони можуть взяти і для себе одяг, от який необхідний, і взяти для своїх дітей, і для своїх внуків.
Суконь багато не буває, каже, тож сьогодні прийшла саме за ними.
За сьогодні я взяла от таке платічко, яке на мені. Я як жінка, мені цікаво взагалі подивитися. Я ще танцюю в танцювальному колективі, і нам потрібні вишиванки. І взяла дві вишиванки для нашого колективу.
У цьому магазині одяг лише для дорослих, зазначає працівниця відділу Наталія Мовчан. Крім того, тут можна знайти взуття, білизну та шкарпетки.
На цій полці у нас багато жіночих речей, в основному брючки, кофточки, світри, піджачки. Там у нас чоловічі і теплий вже одяг ми вивішуємо.
Зазвичай, додає, БутіЧек переважно відвідують пенсіонери. Нині вони в пошуках теплих речей.
Вже готуються до осені, беруть піджачки, спіднички, теплі штанці, бажано трошки стрейчові.
За цей рік магазин відвідало півтори тисячі людей.
Ми надаємо послуги виключно громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та громадянам, які потребують цього.
Речі потрапляють до магазину, говорить, завдяки небайдужим черкасцям. Вони приносять вбрання до ось таких спеціальних баків.
Працівник нашого відділення, який займається цим, збирає речі в баках щотижня, потім їх розвішує на вішалки, і люди можуть прийти і скористатися цими речами.
Аби мати доступ до БутіЧека, потрібно прийти до департаменту соціального захисту, написати заяву та зібрати відповідний перелік документів.
Ми з людиною заключаємо договір, складаємо індивідуальний план, і людина користується послугами відділення натуральної допомоги.
Пані Яна додає, свої речі черкасці можуть залишити в баках за адресами Жужоми сім, Шевченка триста п'ятдесят два та Праведниці Шулашко тринадцять А. Важливо, щоб вони були чистими та не мали значних пошкоджень. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Це все, що встигаємо розповісти. Дивіться нас завтра о цій же порі. Бути на пульсі подій ви можете разом із нашим сайтом та соцмережами. Там постійно оновлюються новини. Тихої ночі без тривог. До зустрічі!